Піднімати депозитні ставки до рівня, коли клієнт не може встояти. Останні кілька років у банків це вже новорічна традиція. Сьогодні за вклади у гривні вони пропонують до двадцяти п'яти відсотків, у доларах – одинадцять річних.
Если сейчас на сегодняшний день годовая ставка по гривне по базовым тарифам, по стандартным продуктам девятнадцать процентов годовых, то ставка по акционным депозитам она выше на четыре-пять процентных пункта.
Дарують клієнтам перед Новим роком, окрім високих ставок, різноманітні бонуси, розігрують поїздки за кордон чи ж оплачують страхувальні поліси для новорічного відпочинку. Щоправда, часто подарунки і навіть високі ставки – це просто лотерея.
Стандартная ставка пятнадцать процентов. пятнадцать процентов, но каждый клиент получает скретч-карточку, э, и он, стирая защитное покрытие, получает свою дополнительную надбавку. Дополнительная надбавка может быть от ноль целых двадцать пять сотых процента до трёх процентов.
Зазвичай банки запускають новорічні акції у листопаді-грудні. Покласти кошти під особливо високі відсотки клієнти можуть переважно до Нового року. Однак цьогоріч багато фінустанов вирішили продовжити спеціальні пропозиції ще на місяць і навіть на привабливіших умовах.
Расширили э, перечень акционных депозитов, мы добавили не только двухмесячный, но и четырехмесячный депозит по ставке двадцать четыре процента годовых с ежемесячной выплатой процентов и с неограниченной суммой пополнения.
Таку святкову щедрість банкір Ярослав Колесник пояснює просто – залучити кошти з інших джерел нині складно.
З одного боку, виходить, що ресурсів у банків недостатньо і вони готові переплачувати. З іншого боку, вони не дуже впевнені, що можуть віднайти ресурси на інших ринках, мається на увазі там міжнародних, міжбанківських і депозитів від юридичних осіб.
Переважна частина банків із топ двадцятки, особливо з міжнародним капіталом, надвисоких відсотків не пропонують, адже мають більше можливостей залучити кошти. У них різдвяні депозити – це сімнадцять-дев'ятнадцять відсотків річних. Вони теж популярні.
Из всех вкладов, которые оформляются сегодня, около шестидесяти пяти процентов это вклады именно новогодние. И в этих шестидесяти пяти процентах, ну вот из новогодних вкладов, да, а, около половины, пятьдесят процентов это клиенты, которые пришли новые.
Не стільки залучити додаткові кошти, скільки привернути нових клієнтів. Така основна мета банків, які пропонують новорічні депозити. Особливо це стосується тих гравців, які з'явилися на ринку нещодавно. Олена Абрамович, Олексій Мацкевич, новини телеканал «Business».